Мене друзі запросили пограти в Генбенг.
Генбенг. Угу.
Я не дуже пам'ятаю, що це за гра така,
Ну і як тобі сказати? Ну така гра, у вас мінімум четверо, ти і троє твоїх друзів. Сх- На хованки схоже. Ти ховаєшся, потім вони тебе знайшли і наказують. Ну, ну так, в принципі.
але щось мені здається, що колись, по-моєму, я вже грала в таку гру. Це якась настільна гра, щось таке.
Да, в основному, но не всегда. Иногда вона і настільна, иногда вона і на підлогова, иногда вона і на коридорна, і, і ну, взагалом, короче, універсальна гра, да-да-да.
Скажіть, хтось знає, що це за гра така Генбенг? І як вона вам взагалі сподобалась чи ні?
Ну, короче, прикольна гра, можеш пограти. В принципі, тут якось трошки по-новому не грають, але то, в принципі, все нормально.
Може, ви взагалі знаєте якісь там ще прикольні настольні ігри? І напишіть мені, порадьте, якщо мені буде Генбенг там не сподобається, буде скучне, ось, то ми можемо пограти щось інше.
Скучно? Все, короче, пока я пішов відеоінструкцію Генбенга передивлюсь, давай.